шістнадцятирічного Максима знайшли під вікнами гуртожитку на околиці Рівного. Вахтер, яка чергувала тієї ночі, почула, що за дверима щось відбувається. Коли ж вийшла на вулицю, побачила травмованого юнака, над яким схилився якийсь чоловік.
Як вона тільки виходить, над ним стоїть людина, вже молода особа. Каже, я йшов, бачив, що шостого поверха падав. Ну, шостого поверха падав, і він аж на краю ступеньок лежав туди такою геть головою. Вона підійшла до нього, вони його розвернули. Каже, в нього була запечена трохи кров з рота. І все, ми визвали скору.
Максима привезли до лікарні у вкрай важкому стані. Хлопця врятували, але збирати його тіло медикам довелося у буквальному розумінні по частинах.
Травми дуже тяжкі. Ну так, наприклад, почнемо зверху. Закрита черепно-мозкова травма, перелом обох щелеп, перелом гайморової пазухи, вивих стернального кінця ключиці, перелом е, ліктьового відростка, закрита травма грудної, грудної клітини, перелом першого, четвертого, перш, від першого до четвертого ребер, перелом таза, перелом стегнової кістки.
Хлопець переніс кілька операцій і вже може говорити. Того дня він гуляв зі своєю дівчиною. Ввечері провів її до гуртожитку, а сам поїхав додому. Далі нічого не пам'ятає.
Більше нічого не пам'ятаю. Зранку встаю, у мене вже тут трубки і так далі.
Біля Максима постійно його мати. Жінка вважає, що Максима збила машина, а його вже непритомного підкинули на сходи, щоб імітувати падіння з висоти.
Його збила машина, а туди підкинули. І коли ми були на тому місці, е, вахтер чула е, грохіт, маш- е, гуркіт, е, гуркіт м- м- машин, і двері тріщали, ну такі, вона від цього вийшла. А потім, коли вже е, другий раз почула просто такий глухий звук, як щось упало, вона вже вийшла і побачила Максима. І коли повернула, якийсь е, мужчина вийшов у нас за угла і сказав: "Ой, упав", каже, "давайте позвонимо з вашого телефона, бо в мене телефона немає". От. І там, де він лежав, навіть якщо падав з висоти, він туди впасти ніяк не міг.
Якщо падає, то я знаю, як падає. Як пасти, то він впаде тут зразу, прямо, але не туди, аж до самого кінця.
Медики, які оперували Максима, теж вважають, що він міг отримати травми в результаті Д Т П.
Я рахую так, якби це було падіння із висоти, то було б травма з однієї сторони тулуба. Тобто права сторона, припустимо, була пошкоджена, а в нього є пошкодження як верхньої кінцівки справа, нижньої зліва.
Але у міліції схиляються до іншої версії. Мовляв, Максим намагався пробратися до кімнати своєї дівчини через вікно, але не втримався та зірвався.
В ході проведених першопочаткових е, слідчих дій Було здобуті непрямі докази про те, що е, вказана особа отримала дані тілесні ушкодження в результаті падіння е, з будинку.
Вірити у цю версію мати Максима категорично відмовляється. Каже, її сина знайшли на сходах, а вікна кімнати, у якій проживає його дівчина, виходять на іншу сторону. Жінка натомість нарікає на міліцію. Мовляв, там і досі не зустрілися ані з нею, ані з її сином. Відтак поскаржилася до прокуратури.
На даний час проводиться досудове розслідування. Я вам можу запевнити, що ми вжиємо всіх заходів для дотримання розумних строків досудового розслідування та встановлення об'єктивної причини отримання тілесних. Якщо ви вважаєте, що він отримав їх при, як ви написали в заяві, при дорожньо-транспортній пригоді, чи там його побили, ми цю версію перевіримо.
На судово-медичну експертизу експертам буде поставлено запитання, чи характерні е, травми виявлені потерпілого для е, контактування з транспортним засобом.
Якщо судмедексперти підтвердять, що отримані Максимом травми є наслідком Д Т П, міліціонери обіцяють докласти усіх зусиль, щоб знайти винуватця аварії. Але чи не пізно буде його шукати, якщо з того часу вже минуло три тижні?